Виконуємо номер тисяча шістсот десять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. На малюнку сто двадцять три зображено прямокутний паралелепіпед А, Б, С, Д, Е, Ф, Ж, H. Назви. Завдання перше. Усі грані цього паралелепіпеда. Друге. Усі ребра цього паралелепіпеда. Третє. Усі вершини цього паралелепіпеда. Четверте. Ребра, що є сторонами грані А, Е, Ф, Б. П'яте. Ребра, що дорівнюють ребру H, Е. Шосте. Грань, що дорівнює грані Е, Ф, Ж, H. Сьоме. Грані, яким належить вершина H. І восьме. Грані, для яких А Б є спільним ребром. Приступаємо до виконання, дамо відповідь на запитання по нашому малюнку, а потім запишемо. Завдання перше. Назвати усі грані цього паралелепіпеда. Пар у паралелепіпеда всього шість граней по дві рівні. Називаємо А, Е, Ф, Б, Д, H, Ж, С, Д, H, Е, А, С, Ж, Ф, Б і залишилась нижня і верхня H, Ж, Ф, Е, Д, С, Б, А. Завдання друге. Усі ребра цього паралелепіпеда. Ребер у нас всього дванадцять. Також по чотири ребра є рівні. Називаємо рівні H, D, Е, А, F, Б і Ж, С. А, Б, Е, Ф, H, Ж і Д, С. Завдання третє. Усі вершини цього паралелепіпеда. А, Б, С, Д, Е, Ф, Ж, H. Завдання четверте. Ребра, що є сторонами грані А, Е, Ф, Б. Називаємо ребра А Е, Е, Ф, Ф Б і А Б. Ребра, що дорівнюють ребру H Е. Це ребро Д А, С Б і Ж Ф. Грань, що дорівнює, це шосте завдання, грані Е, Ф, Ж, H. Е, Ф, Ж, H – це верхня грань, вона дорівнює нижній грані А, Б, С, Д. Сьоме. Грані, яким належить вершина H. Вершина H належить грані H, G, C, D, H, E, A, D і H, G, F, E. І восьме. Грані, для яких А Б є спільним ребром. А Б – спільне ребро для грані А, Е, Ф, Б і А, Б, С, Д. А тепер це все запишемо. Завдання перше. Нам необхідно записати усі грані цього паралелепіпеда. Д, H, Е, А, С, Ж, Ф, Б, Д, H, Ж, С, А, Е, Ф, Б, H, Ж, Ф, Е і Д, С, Б, А. Далі завдання друге. Необхідно назвати усі ребра цього паралелепіпеда. Д, H, А, Е, Б, Ф, С, Ж, А, Д, Е, H, Ф, Ж, Б, С, А, Б, Е, Ф, H, Ж і Д, С. Завдання третє. Усі вершини цього паралелепіпеда. Д, H, Е, А, С, Ж, Ф і Б. Завдання четверте. Ребра, що є сторонами грані А, Е, Ф, Б. Це А, Е, Е, Ф, Ф, Б і А, Б. Завдання п'яте. Ребра, що дорівнюють ребру H E. Ребро H E дорівнюють ребра Д А, С Б і Ж Ф. Завдання шосте. Грань, що дорівнює грані Е Ф Ж H. Це грань А Б С Д. Сьоме завдання. Грані, яким належить вершина H. H, Е, А, Д, H, Ж, С, Д і H, Ж, Ф, Е. І восьме, останнє завдання. Це грані, для яких А Б є спільним ребром. А, Е, Ф, Б і грань А, Д, С, Б. Номер тисяча шістсот десять виконано.